Засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, екології та надзвичайних ситуацій. Доповідає Любов Ярославівна Ребрина.
Дякую. Шановні депутати, вашій увазі пропонується для розгляду на сесії наступні питання порядку денного. Перше пропоную розглянути затвердження порядку денного 62-ї позачергової сесії Белзької міської ради Львівської області. В порядок денний включено 62 питання, 26 питань, <laughs> вже заговорилася, 26 питань, які виникли в міжсесійний період, які стосуються в основному бюджетних питань та питань земельних відносин.
Прошу голосувати. Хто за?
Перше питання – це безоплатну передачу майна військовій частині. Буде винесено на розгляд сесії питання щодо передачі військовій частині майна, яке закуплено за кошти міського бюджету за зверненням цієї військової частини. Перелік майна і його вартість ви можете ознайомитися в додатку до проекту рішення.
Прошу голосувати за дане питання.
Про безоплатне прийняття в комунальну власність матеріальних цінностей та їх передачу місцевій пожежній охороні Белзької міської ради Львівської області на праві узуфрукту комунального майна. Ви, напевно, пригадуєте, що вже більше року тому ми зверталися до Державної служби з питань надзвичайних ситуацій щодо того, що ми маємо намір отримати з державної в комунальну власність ще два автомобілі. Ну, це трошки довга процедура, вона поки попроходила погодження всі по міністерствах, Кабміні і всіх інших. Нарешті до нас прийшло розпорядження Кабінету міністрів, яким нам передають ці два автомобілі. І ми пропонується прийняти в комунальну власність ці два автомобілі та передати Белзькій місцевій пожежній охороні на праві узуфрукту комунального майна. Це таке нове право в зв'язку з змінами в законодавстві, втратою чинності Господарського кодексу. Вже права господарського відання і оперативного управління немає, є право тільки узуфрукту комунального майна. Це є право користування комунальним майном.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за, проти, утримались.
Наступне питання – це вилучення в комунального підприємства Белзької міської ради Львівської області «Белзкомунсервіс» майна, яке передано йому на праві господарського відання. У липні чи в серпні, в липні цього року ми передавали Белзкомунсервісу майно, яке було нами отримано від громадської організації Go Local. Це було 240 сонячних панелей, ми мали намір їх встановити на водокачці, але оскільки потреба в такій кількості майна на об'єктах вже житлокомунсервісу відсутня, тому пропонується їм залишити тільки 40 панелей, 200 панелей і додаткове обладнання вилучити, оскільки воно їм, ну, не потрібне. На їхню потужність вистачає цих панелей. І наступним проектом рішення ми будемо далі ці панелі передавати в користування нашим установам.
Прошу проголосувати за дане питання.
За, проти, утримались.
І наступним питанням це буде передано виконавчому комітету Белзької міської ради Львівської області майно на праві узуфрукту комунального майна. Це, власне, пропонується передати 100 панелей, мережевний інвертор і кабель, тому що ми маємо намір облаштувати ці сонячні панелі біля приміщення нашого центру надання адміністративних послуг. Наступними рішеннями ви будете бачити, що ми будемо виділяти проектно-кошторисну документацію, будемо виділяти кошти на ці роботи.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за, проти, утримались.
Так.
Все, дані питання ми вичерпані.